Вітаю! Мене звуть Сергій Парадигма, і я є сертифікованим гіпнотерапевтом. Сучасною мовою мене називають психотерапевт. Але для мене таке позначення моєї діяльності є вкрай образливим, адже часто психотерапевти мало того, що не допомагають вирішити проблему, так вони ще й підсаджують людей на антидепресанти. І я категорично проти цього, адже це не вирішення проблеми. Я відрізняюсь від сучасних психологів, гадалок, психотерапевтів в тому, що перед тим, як зцілювати людей, я сам долаю свої душевні проблеми. І не дивлячись на те, що я такий молодий, без сивої бороди і старої шкіри, я вже використовую такі інструменти, які допомогли мені та іншим людям досягти значних позитивних результатів. А саме ен ел пі, тобто нейролінгвістичне програмування, та сучасна гіпнотерапія. Цим навичкам я навчився в американському бізнес-університеті гіпнозу, і я по-справжньому допомагаю людям позбавитися від різних душевних або психологічних проблем. Знизу під відео будуть відгуки про мою працю. На даний момент я роблю великий акцент на лікування від нікотинової залежності, адже особисто для мене раніше це була дуже велика та серйозна проблема, яка заважала мені нормально жити. Вічний самообман, недовіра до себе після зриву, невпевненість у своїх силах. Я дійшов до щоденного стресу і навіть тривоги. І через місяці жахливого нервового життя я знайшов ключ для вирішення цієї проблеми – гіпнотерапія. І я став вільним від нікотинового рабства. І тепер я можу визволити тебе. Я можу позбавити тебе від нікотинової залежності прямо сьогодні, буквально за одну, максимум дві години розмови зі мною. Для цього просто записуйся на безкоштовну консультацію. А також рекомендую підписатися на мій канал. Я тут розповідаю про саморозвиток, про різні фішки, які покращують життя, і взагалі ти побачиш моє життя і мій ріст. Просто дивлячись мої відео, ти вже будеш безкоштовно зцілятися, і ти побачиш, як можна жити.